Маленькі просвіти, а маленькими їх можна вважати тоді, коли вони менші за маленьку літеру, називаються оком. Його можна знайти в літерах А, Є, Ф, В, Б. Ця різниця обумовлена лише розміром простору, аніж якимись його конструктивними особливостями. Руки та ноги є характерними для усіх шрифтів та літер різного розміру, проте дуже часто їх можна зустріти саме в кирилічних шрифтах. Особливо добре їх видно в літерах Ж та К. Верхні та нижні діагональні штрихи, які прикріплені на одному кінці та вільні на іншому, можна вважати руками та ногами. Руки дивляться догори та наче підтримують верхню лінію літери, а ноги, відповідно, донизу. Хвостом є короткий низхідний діагональний штрих, що зазвичай закінчується трошки нижче основної літери. Наприклад, гліфи літери Q або C чи Щ мають невеличкі хвостики. Ще одним унікальним типографським терміном, що описує будову символа, є спина. Це специфічний двічі вигнутий штрих. Саме спиною можна вважати штрих, що знаходиться в основі латинської літери S.